Новий 55-й універсальний батальйон створюють на Вінниччині. Там стартував пілотний проект Міноборони спільно з правим сектором. В результаті бійці добровольчих формувань, які зараз беруть участь в АТО нелегально, офіційно стануть військовослужбовцями. Зараз експериментальний батальйон тренується на території навчального центру колишнього командного пункту 43-ї армії ракетних військ стратегічного призначення. Анна Тітовська далі.
Вибухи, постріли та штурми – так щодня навчає добровольців на території цієї військової частини.
Розлетяться осколки, щоб вони не пробили саме основне оці артерії, що йдуть тут всередині, бо там дуже важко зупинити кров.
А ще тут учать ходити у розвідку, починають із правильної ходьби.
Всі просто ставали отак і отак ходили. От таким чином. Правда, ноги спочатку затерпали, але працювали так місяцями. Стається від п'ятки і переходиться до носка. Поясню чому, бо тому що є дуже багато мін, і вони приблизно отакої величини. Отакої величини ці міни. Якщо я стану отак, я можу зірватися. Якщо я стану отак, в мене є малі, але є шанси, що я на неї не попаду.
Спеціально для підготовки бійців майбутнього 55-го батальйону розконсервували колишню військову частину ракетних військ. У новоствореному батальйоні служитимуть як мобілізовані, так і добровольці правого сектору. Саме вони і вийшли з ідеєю створення спільного батальйону з Міноборони. Ті на угоду пристали. Бійці батальйону поїдуть на Донбас замінити тих, хто потребує ротацію. Натомість з усіма ними Міноборони підпише контракт, і вони офіційно служитимуть у війську.
Це в першу чергу добровольці, які мобілізуються, стають на контракт і служать як військовослужбовці Збройних сил України.
Поки що Міністерство оборони лише надало військову частину як базу, відновило тут водопостачання та закупило меблі. Усе решта силами волонтерів. І з часом батальйон цілком фінансуватиме держава.
Коли ми сюди прибули в цю частину, тут було абсолютно пусто. На даний момент Міністерство оборони змогло нам знайти ліжка у кількості 280 штук. Ну, меблі, столи, стільці так само намагаються знаходити і допомагати. В принципі. Ну, на даний момент, у зв'язку з, в принципі, з фінансовим станом держави і військ, то це дуже важко в них виходить, і фактично на даний момент ми існуємо здебільшого за допомогою волонтерів. Починаючи від харчів і закінчуючи Елементарними шкарпетками, носками.
Через кілька тижнів бійці новоствореного батальйону поїдуть на Донбас. Усі вони, зокрема і добровольці правого сектору, які досі офіційно не визнані учасниками АТО, поїдуть із підписаними контрактами. Тож матимуть усі гарантії, права, як і інші військовослужбовці. Анна Тітовська, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+1.